Всім привіт! Я граю ресторан. Дивіться, хто до мене приходить вже. Просто я крутий. Я настільки крутий. Ще в мене є ДЗ. М, Який хочете? Давайте я вам покажу четвертий. В четвертому так. Ну, такі столи я купив. М. І стіл. Ну, зараз покажу вам четвертий, я четвертий, третій. У мене в третьому так. Тут там. В першому було, тільки нам в другому. Ні. Другий. І в другому так. Ще то купив. То крута штучка. Барбі стул. Ще я маю. Всім пока. Пока.